Всім привіт! Я буду сьогодні показувати ось такий журнал від Євро 2024. От давайте зараз я камеру підключу. Ось так. Тут у нас представляє найкращі типу игроки Євро. Музіала, Робертсон, Камавінга, Собослай, Кевін Де Брюйне, Еріксен, Гаррі Кейн, Роналдо і Родрі і Гакпо. Давайте подивимося, що тут представляє такий зошит Топс "Роби атаку" на українському. Так, тут у нас країни, по яким треба типа карти класти, тут номера, ось. Ну і ще імена написані, типа, ось. Ну і там по картам можна таке зробити. Ну, а я зробив чуть по-другому. Ну і в мене було просто більше карт за Ліга, ну я так подумав, ну що, в мене ж нема другого зошита, то й мені можеш таке зробити. Я таке зробив. І зараз ми будемо дивитися, що з цього вийшло. У нас отакий Ріка. Давайте його отак вам покажу. Ось такий вид. Man матч. Игрок матчу. Отак. Игрок матчу. Отакий ось игрок. Ріке грає в Арсеналі. А Арсенал ще недавно виграв Реал Мадрид 3-0. І Ріка забив аж 3 гола. Ой, не 3, а 2. Перебільшу, звісно, але мені він дуже подобається цей игрок, він талантливий. Він у нього, ну, дуже багато всього хорошого. У нього дуже всього хорошого. Характеристика, фізична підготовка, ну все дуже добре. Так, давайте перейдемо до Саки. Сака теж був дуже хорошим игроком, але зараз він вже чуть остарів. Но він теж хороший, він теж хороший. Це ось такий вид, плеймейкер. Це хороший вид, в принципі, у мене ще є з таким видом плеймейкер, є ще Грізман. Я вам ще покажу, коли ж ми дійдемо до цього клубу. Давайте його отак залишимо, цього Саку. Отак. Ну, ось такий у мене вид. Красивенький. Оце ще вид дуже рідкий, це теж игрок матчу, як і отут. Ну, оце ж рідкіший вид. Він вже остарішив, то такі вид вже більше не випускають.
Ось, у мене ще є тут отакий игрок Кай Гаверц. 82 атаки і 54 защита. Як на нападаючого, це дуже добре. 54 защита. Це дуже добре для атакника, для форварда. І тут ще є така дівчоночка Мед, я її не дуже знаю. Мед. Ну, не її хорошенькі характеристика, дивіться. І йде королівський Реал. Тут у нас є отака красива карта. Ось давайте, отак. Ось така красива карта Беллінгем. Ось зараз дуже хороший игрок. Він тільки починає грати свою кар'єру, а вже такий хороший игрок. Ось він мені дуже подобається. Ну і такий вид Батлер. Ось в мене ще є от з таким видом Родріго. Давайте так його покладемо. І то мені. І ще один то мені. Ну і в мене ще Вальварде є. Едер Мілітао, Тібо Куртуа. Дуже хороший вид, кстати, бачите? Такий красивенький вид. День назад мені цей игрок випав, я відкривав пак. Ось. Давайте його отак покладемо. Тут, кстати, ще є у мене Нойер. Зараз я вам його покажу. Коротше, давайте його зараз отак. Оп, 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 давай, давай, давай. Блін. О, получилось. А, ні. Давай. Ну, короче, давайте так залишимо, щоб, ну, не теряти багато времени. А, тут у нас капітанська Барса. Ой, що тут у нас є? Балде. Зараз давайте я вам його поближе покажу. Ось такий ось вид. Несген. Ось такий игрочок. Александр Балде, він бистренький защитничок. Не думаю, що він півзащитничок, но він защитничок. Короче, надіюсь, з першого разу буде. Та ні. Коротше, покладемо. І що таке Гюндоган, дивіться, який красивий вид. Ось такий. Black Edition. Вид рідкий, в принципі, він може випасти, ну, не завжди. Ось він мені випав зразу три рази. Ну, не сам игрок, а такий вид. У мене ще є Рафаель Льо під нього. І я покажу вам, коли вже ми дійдемо до Мілана. І так, що тут у нас є? Ми нарешті ми дуже дійшли до Нойера. Ось такий він капітан, він вже закінчив, звісно, кар'єру, но, блін, він ще є.
Оце, бачите, старий вид такий. Ось у мене ще є такий Кім Чен Ын. А ні, <laughs> Кім Чен Ын. Мінале Кім. Мінале Кім. І тут є такий. Ну тільки, ну, коротше, якщо ми відкриємо, то нічого страшного. Ось такий вид красивий, бачите? Він дуже добре шелестить. Дивіться. Чуєте? Мені цей вид дуже подобається, але в мене є під нього тільки один игрок. Ну, що не поробиш. І ще Девіас. Ось, говорили, що типа він перейде в Реал, щось там буде, якийсь там защитник хороший. Ну ні, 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 він не перейшов. Ось. Ну і що, дивіться, який красивий вид Муллера. Ой, Мюллера. А тільки отак візьмемо. Нападаючий отак. Отакий вид хорошенький. Теж ростеть. У мене є під такий вид Кнокаут Мастер. Кнокаут Мастер, тільки один такий вид. Він такий, знаєте, ну не завжди може випасти. Ось, він такий рідкий. Ось. Нападаючий такий Баварії, вже такий старенький, но нічого не поробиш. Отак. І так, що тут у нас ще є? І Мілан. Ми так до нього швидко дійшли, кстати. Так, що тут? А, ні, тут ще Бенфіка, дайте. Зараз вам ще Бенфіку покажу. Отакий лого Бенфіка. Отакий защитник під 39 атакою, ну і 76 защитою. Ну, непогано, непогано для защитника. І так, і що таке є вид, матч. Я забула сказати, що в мене ще є такий вид, у мене ще є такий вид під Дібалу. Ось, у мене є тільки таких три вида, вида матч. Що тут там? Сигнатура Штілен. Не знаю такого виду вже. Ось, ну це ще така Ді Марія, це карта така обична. Ось такий нападаючий. І так, можемо вже перейти к міланському Мілані. Дивіться, скільки у мене тут є карт. Ну, тільки тут ще Сімонс виглядає. Ну і тут ще Ліпцик виглядає. І тут у нас зустрічає Маган.
Ось такий игрочок, воротарь. Я якщо неправильно сказав в коментарях, як його звати, то напишіть в коментарях. Якщо неправильно сказав, то нічого. Ось. Ну і ще талантливий защитник Гернандес. Якщо б він перейшов в Реал, то це було б дуже добре. І у нього ще є класний брат. Вроде бы Марко Гернандес, якось так. Зараз з ПСЖ. Якщо ми йдемо до ПСЖ, вона десь. Давайте знайдемо ПСЖ. Та ну блін. А тут може він десь. Отак, отак, от. О. У мене ще я вам це потім покажу. Ну, ви вже побачили, но ще я вам покажу. Ось. Так. Ось тут. А ну да, Лукас Гернандес. Отакий. Ось Тео Гернандес і Лукас Гернандес браття. Давайте знайдемо Мілан. О-о-о-о-о. Так, Лейпциг, значить, ми вже близько. О, от тут. І що тут ще у нас? Ну, що таке, Томорі. Хороший защитник, в принципі, дивіться, у нього тут дуже все добре. Ну і ще отаке і лого Мілан. Красивий, кстати, вид, мені дуже подобається. Сама фон, от дуже красивий фон зробили. Такий, знаєте, чорний, там такий сразу красный, красивий. І ще дивіться, оцей Black Edition. Рафаель Льо, давайте я вам поближче покажу його. Ось так. Ось така карточка. Уф. А пахне як. Ні, ну це такий вид. Бачите, Рафаель Льо, легендарний игрочок. Він дуже хороший игрок, я так думаю, коли Роналду вже закінчить кар'єру, ось то він дадеть Рафаель Льово в збірній Португалії сьомий номер. Як і Луїш Фіго у 2006. Ось такий теж Black Edition. Ну тільки другий вид. Це більш новіший. Давайте отак. Дані Ольмо закриваємо. Так, і що у нас? Олів'є Жиру. Хороший игрок. Дивіться. Характеристика хороша. Він вроде бы ушов з кар'єри. Ось, но він був дуже талантливим игроком. В Мілані, так і во всім клубам, так і в збірній Франції.
І так, давайте переходити к Лейпцигу. Так, нас зустрічає Сімонс. Отакий ось. Такий вид, він вже старенький, но все рівно ще є. Його можна знайти дуже рідко. Це вид такий рідкий. Якщо хочете, то збирайте. Збирайте такий вид. Якщо вам він попався, то оставляйте його, потім ви <clears throat> обміняєте його за більш карти, то оставляйте його, я його зараз оставлю і через пару місяців його вже віддам на більше карти, на обмінчик. І тут вже такий вид красивий. Ось. Отакий. Лейпциг, полузащитник. Ніколас Зайвельт. Ось такий. Він вроде бы німець, я не знаю. Ось такий. У мене ще є такий один вид. Ось, але він не тут, на жаль. Так, а нам треба отак. Ну і от, знову цей же футболіст, але вже по другому виду. Ну і Дані Ольмо. Старий Дані Ольмо. Ще вчастко він грав в Лейпцигу. Ось, під седьмим номером і був. Він в Лейпцигу був дуже хороший, я знаю. Ну, оце йому унизили, звісно, 77 отак. А ну защиту це нормально підняли. Ну і що такий защитник хорошенький. Клостерман, німець. Ну і що такий защитник, я його не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви його отакого защитника знаєте. Я так-то його не знаю. Ну, характеристика у нього взагалі, дивіться, яка хороша. І так, тут у нас ще є отакий игрок. Тімо Вернер. Тімо Вернер. А, я його знаю. Вроде бы. Я знаю такого футболіста просто. Тімо Вернер, типу, похожий якийсь футболіст. Ось, ну, я так бачу. По ньому він може є. Ні, він є німець, і він зараз може грає в Тоттенхемі. В Тоттенхемі. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Це просто моє предположення. Напишіть в коментарях, якщо ви його знаєте. Я його знав, але вже забувся. Що це таке? І так, отакий игрок, отакий. Ну і це вже у нас Ліверпуль. Конате отакий у нас є. Він кудись дивиться, я не розумію, що це таке за вид. Ну і Мак Алістер. Давайте перейдемо до другій строчки. Тут у нас зустрічає Мо Салах під обичним видом, на жаль.
Давайте зараз підійдемо до клубу, де грає Чака. У нього вже, кстати, повершот. Я бачу в ньому шорті, він забив дев'ятку з ближньої. Не знаю навіть, де він забив, але ну, це було взагалі не близько від голу, від де голкіпер стояв. І так, у нас оцей же самий вид, про який я вам говорив. Ось такий. Роберт Андріх, Леверкузен. Леверкузен. Ось отакий футболіст і отакий футболіст, однакові футболісти. І Кріт Грімальдо, Скіпіді Рональдо. Давайте це отакі карточки в сторону. І це Грімальдо, ну вже такий, вже, знаєте, молодіший. Молодіший. Тут він під номером 20, а тут він вже під номером 3. Напишіть в коментарях, яка вам карточка більше нравится. Ця новенька чи ця, ну вже стара. Подивимося, звісно, подивимося. То тут нічого нема. А зато отут є Маріо, це легенда зовсім хороша. І тут у нас хорошенький капітан. Ну і воротар. У мене, звісно, мало зараз воротарів, але їх так активно збираю. Тут вже Мартінес дивиться. Що ти дивишся? Ну і що отакий игрок. Я його не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. І так. Мартінес, король по пенальті. Ось такий. Оце новий вид, ну і старий, як і було з Грімалдо. Я хочу, щоб ви написав в коментарях, який вид краще. Цей новенький вже, чи цей, ну вже старий. Ну і ще отакий игрочок Астон Вілли. Ну і тут зараз я вам покажу з другої сторони і ось такий. Ну, він такий хороший игрочок, я його знаю. Я даже сказати, даже його фанат, можна сказати. І тут дивіться, який красивий, кстати, вид. Отакий. Іван Проведел. Я його вже знаю непогано, в принципі. Ось. Ну що, отакий игрочок під номером 7. О-о-о. Да, характеристики у нього непогані характеристики. Так, це що? Педро. Дивіться. Педро, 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 Пе. Уф, уф. І переходимо до чорних.
І це у нас Ювентус. Отакий. Тут у нас Бонуччі, старенький вже вид. Тут прям зовсім вже старі, старі, прям, ну. Дуже. Ой, не Дрогба, а Погба. Ось. Взагалі ця карта вже устаріла, за цей час вже пограв Манчестер Юнайтед. Поки ця карта устаріла вже. Ну і два Фраговича. Отакий, отакий. І переходимо до Дортмундців. Тут у нас є два бренди Т, отакий новенький, ну отакий вже старенький. Ну, цей вид мені дуже подобається. Ось, він мені покраще, він зроблений краще якось, а тут, ну, такі полоски, ну і все, оце. Ну і що такий игрок? І цей игрок один з найстаріших ігроків у мене. Ну і що отакий игрок. Чан. Характеристика непогана. Він родився, навіть не знаю де, але він полузащитник, він хороший. Не забув вже. Забув. І Манчестер Юнайтед. Тут у нас є легендарний Онана, про нього зробили багато мімів. Ось, ну і так він воротар непоганий. І що такий защитник. Я його вроде би знав, але вже забув. Характеристика непогана. Даю 5 із 10, бо ну мало цифри, може було б 90. І тут Гарначо, у мене є два Гарначо, зараз я вам покажу. О, наприклад, отакий. Гарначо, отакий. Поближче вам покажу. І лого Манчестер Юнайтед. Я ж без всього, конечно. І у нас Расмус Голланд. Ось талантливий игрок, непоганий игрок. Коли ще <clears throat> грала Данія з Роналдо, з капітаном, з Португалією. І Голланд забив і зробив так сю, фірменний сю від Роналдо. І потім <laughs> Португалія виграла оцих от таких, от таку збірну за що там 5-1. Все, Данія, пока. Ну і ще у нас така команда, яку виграв Реал Мадрид 5-4. Ось такий вид. Хорошенький дефендер.
І такий королівський Манчестер Сіті. Ось такий. І ми наконец дійшли до цього Родріго. Ось такий. Фоден, Де Брюйне є. Вока. Родрі, Гриліш. Вока. Ну і, конечно же, як же з Вока такого красивого. Дивіться, який він красивий. Галанд і ще один Галанд. Напишіть в коментарях, який кращий Галанд. Цей чи цей. Отакий вид. Щоб ви подивилися і написали в коментарях. Ну і що, отакий ігрочок. Теж з Ман-Сіті, я забув його ще зовсім. Ну і отакий Реал Бетіс. Дуже мало ігроків, тільки три ігрока. Ну нічого не поробиш. Ось, ну і Рома. Тут є Дібала. Ось такий. Ну вже він оранжевий вид, він прям дуже рідкий. Ось, ну і на цьому буде друга частина. І всім пока.